Я вже можу спокійно гойдатися на гойдалці і не переживати, що ж там із моїм автомобілем. Але буквально ще тиждень часу тому я і мій товариш вже просто вглядувались в сиві волосини на своїй голові і не знали, що ж нас чекатиме далі. Ну що ж, дорогі мої друзі, глядачі і просто гості на моєму YouTube-каналі. Всім привіт! Сьогодні у нас новий влог. І в сьогоднішньому відео я розповім вам про те, скільки ж коштів я вклав в ось цю красуню. Хто слідкує за моїм YouTube-каналом, знає, що не так давно я з моїм товаришем шукали основні автомобілі для себе, на яких ми планували проїздити якийсь період часу зі свого життя. І навіть ми, люди, які першопочатково хоча б трошки мають у тому досвіду, попередньо обираючи якісь живіші автомобілі з того, що було на ринку, все одно вкладали гроші в якесь подальше обслуговування цих автомобілів. Це не було якесь щось з серії тюнінгу, якихось додаткових запчастин комплектування. Це банально необхідне обслуговування, яке треба от прям вже. Тобто те, щоб їздити на цій машині далі і не встрягати на якийсь серйозніший ремонт. Посил сьогоднішнього відео у тому, що ви, коли обираєте якусь машину для себе, в будь-якому випадку повинні мати якийсь запас фінансів для ось таких ось робіт. Тому що якщо ви купуєте машину на всі гроші, вся модель того, щоб їздити на цій машині, може піти по одному місці, тому що пізніше ви встрягаєте на більший ремонт, у вас немає ні коштів на те, щоб ремонтувати машину, ні на самій машині безпосередньо їздити ви не можете. Мені пощастило більше, скажу вам так, як є, в силу того, що це така машина, пізніше ви зрозумієте чому. Ну а моєму товаришу трошки дісталося більше. Як це все було, скільки все коштує, ви дізнаєтесь в сьогоднішньому ролику. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Обов'язково підтримуйте мене вподобайкою, лишайте якісь свої відгуки в коментарях, присаджуйтесь позручніше, робіть собі чай, каву або що ви там п'єте. Приємного вам перегляду, і ми починаємо. Для глядачів, які на моєму YouTube-каналі вперше, або для людей, які не бачили попереднє відео, в описі під сьогоднішнім роликом я залишу посилання на два відео, в яких ми безпосередньо купували ці автомобілі для себе, обираючи щось живіше з того, що було на ринку. Там була досить цікава і непроста історія. Хто не бачив, обов'язково перейдіть за посиланням і перегляньте, як ми їх купували. Посилання під відео. В автомобілі 2007 навіть, або тим більше 99-го року, і в бюджеті їх там в межах 2000 доларів, ви не будете перевіряти все так, як би того хотілося б. Тобто нормальна якісна діагностика, щоб типу подивитися ту машину на помилки, на ендоскопію, на якісь там діагностику ходової, прочитати її по пробігу по блоках і тому подібні речі, коштуватиме 1/3 вартості цього автомобіля. Крім того, ви повинні прекрасно розуміти, що в тому ж самому гольфу з 99-го року той пробіг не пишеться по блоках, а приборна панель, яка фіксує той пробіг, станом до сьогодні вже замінена швидше за все раза зо три. І бюджет автомобіля говорить про те, що навіть якщо ви бачите якісь там от нюанси, Ви прекрасно розумієте, що цьому автомобілю це можна пробачити. А потім бачите щось ще і знову це йому пробачаєте, а потім ще щось і знову пробачаєте. І коли машина вам подобається, в загальному враженні, тобто картині в цілому про цій машині, ви не даєте собі звітності за те, скільки ж там все-таки тих дефектів, і трошечки забуваєте про те, скільки це все коштує пізніше. Тим паче, купуючи ці автомобілі у перекупів, як це було зроблено з Гольфом. На Гольфу на приборній панелі пробіг станом на сьогодні зазначений 119 тисяч кілометрів. І по ньому видно, що це не рідний пробіг, тим паче з 99-го року. Швидше за все, тут я бачу два варіанти: або замінену приборну панель, або пробіг 119 тисяч по іншому колу. Тобто 1 119 000 кілометрів. І по машині, зазвичай, коли ви її оглядаєте, видно той пробіг, чи він підтверджується, чи він не підтверджується. Це треба дивитися в комплексі, оглядаючи салон, підвіску, наявність супутнього колхозу, оглядаючи стан кузова даного автомобіля. І навіть якщо ви десь щось не додивитесь, що він скручений, але не набагато, на якихось там 20, 40, навіть 50 тисяч кілометрів, нічого кримінального у цьому немає. Но коли різниця між пробігом і фактичним пробігом більше, ніж 500 тисяч кілометрів, то тут варто задуматися. Чуєш, візьми, зніми мотора запуск, я хочу показати нюанс. Що?
Набрав Колю.
І що?
Коля сказав, зробить мені механіку за 300.
Привіт. А на що там механіка? Коротше, дивись, я хочу зараз зафіксувати, який в мене мотор і той шкребіт. Покажи це все на відео. Відкрий мотор.
Давай.
Бо я вчора забув тобі сказати, а ти й не чув. Може, то й не помпа, але глянеш. Постав на пас.
Коротше, він сказав, що може і зробить сьогодні, але 2,5.
Ніхуя собі, бля.
Ну, а що ти хотів? Стільки і стоїть.
Півтори мені сказав Вася, але ще не понеділок.
Подожди, де помпа, бля? Давай. Ну, так в тебе тут отдельно, тут, блядь, отдельно воно йде. Що це таке? Ремінь може трошки розтягнутий. І б'є по цій хуйні, нічого страшного.
То і що? Ну, а якщо він злетить?
Як він тобі злетить?
Ну, злетить просто. Вона прогрівається, до речі, перестає.
Ну.
То може це помпа? <coughs> Ну що тут робить? Або оце шкребе, поняв, шків об цю.
Не знаю.
Ні, ремінь хуя.
І що робить?
Знять цю хуйню, кинуть в багажник. І воно не буде.
<laughs> Так не можна, Микола.
Непонятно. Чого?
Я хочу поміняти і зробити до толку.
Нема.
Та як не надо, надо.
Ну ти бабки не хочеш вложувати.
Ну чого не хочу, просто не 2,5.
Давай 2,5 їдемо міняємо.
То ціна заміни ГРМ 1,5 на цій машині, а не 2,5.
Їдь в кого за 1,5 робить.
Коротше, яка історія, хто не зрозумів. У мене тут на холодну тільки є ось такий звук. Я дуже переживав, що то таке, і не знав, що там робити. І вирішив поміняти ГРМ, помпу і ролики на цій машині. Бо це 16-клапаний мотор, і тут не клапана, якщо ремінь обривається, і це потім фактично капіталка двигуна. Я вирішив вкласти сюди якихось тих $150 і зробити це все, щоб не переживати. Миколи є певні проблеми з автоматом. Таке відчуття, ніби не включається третя. І от вже третій день це не дає йому спокою, тому що...
Четверта не включається.
Да, четверта. Скільки вона їде? 140, більш не їде, да?
Да. Тяжело.
І що? І Микола от шукає коробочників вже, щоб зайнятися цим автоматом.
Алло?
Зараз їдемо читати її на помилки, бо по приборці нічого не горить.
Що якщо я в понеділок поїду вранці?
І будемо бачити згодом. Напевне, ви скажете, дурні, перекупи, як так взагалі можна було не побачити такі серйозні дефекти в автомобілі під час огляду його до покупки? Я вам поясню. Коли ми купували гольфа, ми проїжджалися на ньому перед покупкою, але прокатував нас продавець, їхали ми по місту, і в такому міському циклі, де фактично розігнатися на швидкості більше ніж 90 км на годину, було неможливо. Ну і в швидкостях до 90 машинка працювала прекрасно. Тобто ми навіть не подумали би, що там не вмикається якась четверта передача, ми більше акцентували свою увагу на тому, чи не штовхається та коробка в процесі перемикання. І в принципі все працювало коректно. Пізніше, коли ми забирали цю машину, це вже була глибока ніч, логічно, що ми на ній не їздили. Ну а на наступний день просити вже повернути кошти за цю машину було насправді тупо, тому що, як говорять, бачили очі, що брали. І швидше за все, ну, нам би не повернули ці кошти назад. Та і в таких машинах це типу нелогічно. Ти дійсно повинен враховувати всі ці ризики перед покупкою. Ну а логічно, що якби ми знали, що такий нюанс може бути з тою коробкою, яка станом на сьогодні коштує більше ніж $1000, то ми добряче би подумали, чи в покупці цього автомобіля в принципі є сенс. Ну але ж ми й подумати про таке не могли. Що стосується мого автомобіля, там так само люди адекватні, люди хороші продавали ту машину. Але коли я приїхав оглядати цей автомобіль, вона була прогріта, і коли я її дивився, ніякого шкребету, грохоту і тому подібного там не було. І нічого, в принципі, мене не насторожувало. І відео, яке ви бачили, це було відео саме на наступний день, в якому от я вже на холодно завів машину і почув цей шкребіт. Микола вже поїздив по місту на тій коробці і відчув, що саме працює не так.
Запалювання. Не.
Не включається четверта, але воно не показує ошибок, але може бути таке, що й лампочку виняли, знаєш.
Угу. Щоб ошибка не була.
Тобто.
Третя з пінком, а четверта взагалі не включається. 140 це вже 4000 оборотів.
Так тут якоби і три вроді би, ні? <laughs> Чотири?
Ні, 4 навіть. Дивились, так.
Вони ще до 4 і 5, все.
Угу.
Це в А3 вроді є 3. А третя Audi. А там вроді трьохступка є.
А, і все, провіримо, проскануємо.
І ще тут подушка що б'є помилка, не знаю.
Кажу.
Але і сигнал не робить, то, мабуть, шлейфа нема. Просто зараз теж, знаєш, те масло поміняти, сотку баксів вивалить, а якщо не в ньому діло, то типу не дуже й хочеться.
Ну, бачите, це така помилка, що може бути що завгодно. І гідроплита забита. Тут же ж гідроплита, це все знімається.
Да.
Проблема заїжджена, гільзочка специфічна блокировки муфти гідротрансформатора.
Угу.
У нас стоїть в гідроблоці. Гідроблок знімати не треба. Це все робиться, знімається поддон і все. Ну і відповідно заміна мастила.
А в нього можна це зробити?
Можна.
А можна номер?
Звісно, каже, раніше були якісь виробники бла-бла-бла, я не заповнив, то поміняв і забув, а зараз, каже, виробники бла-бла-бла, я забув.
Поміняв і не забув.
Там 50 на 50.
Поняв.
Ну, коротше, він записує 0,96.
Кажи.
Самий ахуй чувак в гаражах в Рівному.
І що? Давай, кажи, що він тобі сказав.
Коротше, почитав по помилках, все поскидав. Помилка 0.1192 в гідротрансформаторі, якісь там, коротше, штучка така маленька, вона там всередині. І треба почистити і поміняти масло.
А що ти казав, включив він тобі четверту?
Робить, вона і зараз буде робити. Він постарав всі помилки.
Я не виключаю той факт, що, можливо, дійсно якоюсь ОБД-кою ті помилки по коробці скинули перед тим, як ми оглядали цю машину. І навіть якби ми її оглядали десь на трасі, то може бути таке, що на момент огляду цієї помилки б не було б, і та четверта втикалася б. Тому ви повинні об'єктивно враховувати всі ці дефекти при покупці і розуміти, що навіть якими би професіоналами ви не були би, такі моменти все одно можна упустити. Як тобі?
Бомба.
<laughs> Що, розказуй.
Та що розказувати, треба зробити, щоб воно їздило далі і переключалось далі нормально. Включило. Я ще навіть до двох не газував.
І що?
Прикинь. Чітко. Хоч їздить можна, розход не буде 18 мільйонів.
Хто не зрозумів, ця помилка з'являлась не відразу. Тобто, після того, як її скинули, десь, напевно, у нас вона з'явилась через кілометрів 100. Ну, або я думаю, що якби машині дать добріших пизд, то з'явилась би вона трошечки швидше. Але якщо ви будете дивитися машину, і там дійсно якась не механічна поломка, а щось програмне або щось те, що стосується датчиків, то ви повинні розуміти, що при такому от прям бережному режимі вона не з'явиться у вас прям відразу.
А АБС потухла подушка?
Да, він скинув.
Але вона знову появиться?
Він казав, що вроді ні, але якщо появиться, то. Це всі дужці. О, друга. Дивись, які оборотів.
Це вже третя, мабуть. Це вже третя.
Хіба. І вона йде легенько.
Коротше, зараз Микола покаже, як вмикаються всі чотири передачі. Вон до червоне світло, ми повністю зупиняємося. І давайте рахувати. Микола, рахуй, бо на відео цього може бути не чути. Я покажу приборку.
Друга.
Друга.
Третя.
Третя. Їдь в лівій полосі, бо тут є ми.
Четверта.
Четверта. І от ми їдемо 60, скільки оборотів? 2000. І що, навіть не пхається так, як раніше третя? Приємно.
Да.
Та вона типу якось і переключає зовсім інакше тепер.
Після двох, а не після 3,5.
<laughs> Приїхали на авторинок, купляють мені ГРМ, помпу. І витрачають на це мої кровно зароблені гроші. <laughs> Прийдеться, прийдеться, не хотілося, звісно, але прийдеться. Микола каже, можна скинути кожуха і продати так, як є, але ж я думаю, що може я буду їздити на тій машині якийсь час і хочеться зробити її по-людськи. Іду куплю, включусь до вас згодом і скажу ціни. Напевне, ви запитаєте, чому я саме в першу чергу поліз до того ГРМ, помпи і тому подібних речей. Насправді тут у мене було дві гіпотези. Перша з яких це був розтягнутий ремінь ГРМ, який за рахунок своєї розтягнутості зачіплювався в процесі роботи двигуна об корпус його захисту. Ну і за рахунок цього створював характерний звук. Ну а друга із версій, вона прийшла в мою голову серед ночі, буквально мене пробудила, і це був такий пазл, який склався. Це не працююча, точніше не до кінця працююча помпа. Чому я так подумав? Тому що коли я купував цей автомобіль, у попередньому своєму відео я показував, що я проїхав відстань понад 100 км, напевне, і за рахунок цієї дистанції я побачив, що у мене не до кінця працює пічка, тобто вона гріла, гріла теплим, все як мало би бути, але не прям так, як вона повинна працювати у цій машині, тому що у мене були такі автівки, і я знаю, як вона тут повинна була би шкварити. Друге, це робоча температура двигуна. Коли я їхав по місту, температура у мене піднімалася десь до середини, між робочою двигуна і мінімальною, тобто все одно не прям до робочої. А коли я виїжджав на трасу, стрілка взагалі лежала на 50 градусах. Я думав, що можливо десь там не працює термостат, можливо ще щось, але пізніше, коли я їхав по дорозі, у мене засвітилась помилка по рівню антифризу, і у мене трошечки просів рівень антифризу. І от серед ночі, складаючи цей весь пазл в одне, я подумав, що можливо десь підклинює вже підшипник на самій помпі, І за рахунок цього от падає тосол, машина не догрівається, плюс паралельно міг би бути термостат, плюс паралельно я боявся перегріти двигун у цій машині, тому що допускав, що, можливо, сам датчик на температуру двигуна на приборній панелі у мене працює несправно. І тому я вирішив замінити всі ці речі, а вже після того відштовхуватися від того, що лишається. Крім того, у попередньому відео я показував сервісну книжку на цю машину, де показували, що ГРМ на цьому двигуні мінявся буквально нещодавно. А що стосувалося помпи, ніяких записів тут не було. І логічно, що на пробізі 127 тисяч на такій машині її треба було би вже заміняти. А ніяких записів про це тут не було. Що ми взяли, що там 16-клапанний мотор, скажи?
Ти взяв, не я.
А що я так подумав?
Там не може бути 16 клапанів.
А що я собі придумав, що там на кришці пише 16, але там не пише.
Ні.
То тут не б'є клапана, Микола.
Восьмерки, 13-ки, вони йде 18, 8 клапанів.
Тут не б'є клапана.
Ну, не б'є.
Можна не міняти. А чому я тоді міняю? Що скажеш?
Не міняй.
Які ціни? Як тобі ціни?
300 гривень.
ГРМ 300 гривень, помпа скільки? 550 і ролик 300, да?
300, да.
То можна і поміняти. Що робимо?
600. 1170.
Зараз дві пісні, да й ти підкинеш, правда?
Ні.
<laughs> Да. Давно я так не заморочувався з машинами, купив цілий кульок. Коротше,
Запчастин треба сказати.
тож запчастини. ГРМ, помпа, ролик, новий антифріз. І що?
І щось.
І ще взяв не саме все дороге і вийшло все разом. Скільки, Микола?
1200.
1200 без антифріза, 400 антифріз, 1600 гривень все разом.
А.
І це дійсно ще по старих цінах і не найгірше. Ну кайф, і все нове, і зробиться, і буде собі спокій. Чуєш, масло вже можна купити, ні?
Наша.
<laughs> Бо масло там вже 3000 осталось, треба було би поміняти. Ні, серйозно, давай візьмемо.
Наша.
Ну вже поміняю масло.
Я не буду міняти.
Я досі в шоці і не знаю, чого я надумав собі, що там б'є клапана.
А чому ми не ці штучки не нацепили?
Ну, бо ти дурепа.
Де то воно? Де мої штучки?
Коротше, Микола оці закльопки купляє ще з минулого року, щоб ви зрозуміли. В нього мами четвертий гольф.
Блін, не ламай.
Покажи, як вони виглядають.
На, тобі беушні показуй, а я пішов.
Коротше, з минулого року він шукав оці закльопки і ніяк їх не міг знайти. Вони ставляться на оту от планку, що йде під заднім багажником. І в його мами така машина, вона просила його купити. Так от, через рік він купив їх мамі і вже заодно й собі. Якось так.
Сюди йди.
Нащо?
Побач, чи підходять.
Та я звідси бачу.
Конечно, підходять, це оригінально.
Да, до речі, знайшли тут точно такі самі, як треба, нові, без всяких там переробок, підробок і тому подібного. Прикольно, що є авторинки, де це все можна прийти і отаке от саме <laughs> купити. Що там в тебе не виходить?
Ну, все.
Коротше, я сижу в машині, дивлюсь відео, яке я <laughs> загрузив на YouTube, і там якраз Микола питає, який там автомат. Я кажу, проїдешся, почуєш.
Просто, блядь, це на автоматі, поняв?
Ну.
Ну.
Так його дорожче продати потім можна буде.
А, блядь, який тут цей автомат, ти мені скажеш?
Ну ти проїдешся, почуєш. Каже, проїхався, почув. Так що таке, друзі, ви не завжди всі моменти побачите під час огляду того чи іншого автомобіля. До цього просто треба бути готовим. Їдемо до нових коробочників. Вже хоч буду знати коробочників по місту. Ще в нас є такий авторинок на вулиці Віденській, на якій також можна підібрати різну припинду. Це такі от радянські залишки, які, я думаю, повинні бути в містах, тому що там можна знайти абсолютно все, і ціни там адекватні. А якщо ви щось не знайдете, вам щось підберуть. Прикольно, що такі от штуки ще у нас є.
Добрий день. Можна спитати
Запитуйте.
про коробку автомат.
Угу. Що?
Гольф 4.
1,9 дизель. Гільза, гідроблока, щось там муфти трансформатора.
Типа забита.
Треба мити, чистити, розбирати.
Робите?
Ні.
Угу.
А якщо сильно попросить.
Ні, то я не лізу в коробку.
А там не треба гідроблок знімати.
Там сказали, просто поддон можна зняти.
Ну, піддон зняти, а далі треба його помити, то думаю, що туди до коробочника заїхати. Чи він не відправив?
Він сказав, що не робить.
А чого коробочник не робить?
Не знаю, щось не знаю, не хоче лізти чи що.
Ну, якщо коробочник не лізе, то я ж просто тільки масло міняю.
Бо скинули ошибку, все робить, всі переключаються, всі передачі, і зараз пару раз
Зараз, типа, їде, все тобі добре, все як має бути, да?
попереключав. Гольфу стару.
Що ж від тебе трубку не беруть? Ой.
Гільзу цю помить треба тільки.
Коротше, ті перекупи навіть вкрали запаску з машини. Я вон можу <laughs> віддавати Миколі свою. Як? Кому вона треба? Ну для чого вже її виймати з машини? Я відверто не розумію такого. Але таке. Добре, що в мене було щось подібне.
Вона ще й здута.
Здута?
Да?
Вона вже лежить, скільки, я не знаю. Ну приспущена, але ж не здута, що ти хоч.
Геть здута.
Що хоч здута?
Я просто не можу, бачиш?
Вона не здута. Була б вона здута, вона би не це.
Ондо, що тут було? Точніше, чого тут не було. Я не розумію такого. Ну, може, це і не перекупи розбарахолили, а попередні власники, невідомо. Клади, чи влізе.
Блять, бо.
Завод.
Закривай.
І на цьому на сьогодні у нас поки що все. Я зрозумів, що вас стомлюють довгі ролики на моєму YouTube каналі, тому конкретне відео вирішив розбити на дві частини. Другу я намагатимусь якомога швидше випустити, тому слідкуйте за оновленням, найближчим часом вона буде доступна до перегляду. Якщо вам потрібна якась допомога з приводу, наприклад, якихось контактів майстрів, з якими я працював, з якимись іншими порадами, з якими я стикався, я зможу вам допомогти. Будь ласка, зв'язуйтесь зі мною в коментарях. Посилання на якісь інші свої соцмережі я залишу в описі під цим відео. Також нагадую про те, що два ролика про те, як ми купували ці машини, уже є на моєму YouTube каналі. Посилання на них я також залишу в описі під цим відео. І я надіюсь, відео було для вас корисним або як мінімум цікавим до перегляду. Це допоможе вам зберегти ваші кошти, ресурси, нерви і тому подібні речі. Якщо у вас є якісь цікаві автомобілі для перепродажу і ви готові продати їх, можливо, трошечки дешевше ринку, але швидко і без геморою, зв'язуйтесь зі мною в коментарях, розгляну до покупки про ваші автомобілі. Ну або, можливо, вам цікаві якісь підбори і інші машини, які вже є по наявності, так само лишайте свої коментарі. Чим зможу, тим допоможу. Ну а на цьому будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, палець доверху і до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!